Вітаю всіх, слава Україні! На даний момент я вивчаю гімн Молдавії, я його ще не засвоїв, але злегка вам можу його прочитати. Е, також я е, давно вчив гімн Румунії, я його вже більш-менш засвоїв, я вам так само його прочитаю. Е, ну і ви самі бачите, що я вже так як щирий молдаван, в мене навіть ця кепочка, вигляд як молдавана, е, відеозйомка теж відповідна. Е, ну, але перед цим я вам прочитаю гімн е, України, проспіваю перший куплет. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ну а тепер ви побачили, що я є щирим українцем. Так, а тепер я вам прочитаю гімн е, Молдавії. Е, ну, потім я з часом ще і гімн е, Італії так само вам вивчу і вам розкажу. Limba noastră o comoară in adâncuri infundate, un șirec de piatră rare pe moșie reversate. Limba noastră foc ce arde, într-un neam ce fere veste, s-a trezit din somn de moarte ca viteazul din poveste. Limba noastră frunze verde, zbucimul din codri veșnici, Nistrul lin, ce-n valuri pierde, ai luciferilor sfâșnici. Limba noastră limba sfântă, limba vechilor, vechilor cazanii, care o plâng și care o cântă pe la vatra lor țăranii. Reseriva o comoare, in adâncuri infundate, un șirec de piatră rare, pe moșie reversate. Ну, це такий молдавський гімн. Це я його вам прочитав, а зараз вам покажу, як я засвоїв гімн Румунії. Так само, от, без підготовки. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adâncire, barbari de tirani. Acum ori niciodată cruiește-ți alte soarte, la care se închine și cruze de dușmani. Acum ori niciodată se dem dovezi la lume, când asta meni mai curge, un sânge de roman, și chem a noastră piepturi, pestrum cu fale un nume triumfator în lupte, un nume de Traian. Priviți smereță umbre, Mihai Ștefan Corvine, române națiune ai voștri strănepoți, cu brațele armate, cu focul vostru în vine, viață în libertate, ori moarte strigătoți. Preoți cu crucea în frunte, căci ostie creștine, divize libertate și scopul ei prisfânt. Murim în bine în lupte, cu glorie de plină, decât să fim sclaviari și în vecul nostru pământ. От бачите, дуже швидко вам розказав, набагато краще, без зупинки, не збивався, розказав все правильно, кожне слово. Ну, а зараз вам покажу, як я одним пальцем, одним, бачите, оцим, буду грати на баяні і ламбаду, і «Ніч яка місячна», ну, і інші українські пісні. Так, а тепер я хочу без підготовки заграти вам «Ніч яка місячна». Не хочу я тягнути кота за яйці, розтягувати це дуже довго. Заграю вам без підготовки. Получиться чи не получиться, не знаю.
Ти казала, у неділю підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ви... От бачите, все заграв без підготовки. Збиваюсь, звісно, коли говорю, тому що хочу дуже швидко довести до вас інформацію. Ну і так само і на піаніно граю. Ну якщо я буду репетирувати, я бачу, що навіть одним пальцем, от середнім, я можу заграти буквально все. Е, слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Так, а зараз я цією е, здоровою рукою буду брати цю цеглу, блядь. <laughs> А ну знімайте мене, Іван Іванович. А я покажу, як я пару цеглин поставлю здоровою рукою. Це де, сюди?
Це включено вже?
Да, включено. Як ставити, ви кажіть? Попри цю стіну.
Да, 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 туди, туди.
Отако, да?
Да, ну. Коротше, е, все?
Коротше, тут скільки? двісті сімдесят дві цегли, ні? І оцю купу я маю перенести.
Да. Да.
Знімайте. Покажемо, як ми робимо одною рукою. З Іваном Івановичем.
Ва, оце, це, оце да, а кажуть, що у нас роботи бояться. Ніхто у нас роботи не боїться.
У нас навіть каліки з одною рукою роблять все.
То це не каліки, це просто універсальний солдат. Робочий чоловік, який не здається в будь-якій ситуації.
Заставний, універсальний солдат.
Во.
Ми всі тут такі.
Універсальний солдат з міста Заставни.
Заставнянська мафія, вона показує всім майстер-клас.
Ха-ха-ха, да.
Все, вам удачі, щасливо, дякую, що зняли.
Все. Кай.
Все.